Вітаю! Сьогодні поговоримо про препарат, який має ну дуже широкий спектр дії, який є улюбленцем усіх стаціонарів, відділень терапії, анестезіології, інтенсивної терапії, хірургії, карет швидкої допомоги і навіть має особливе місце в серіалі «Доктор Хаус».
Take the prednisone, you'll get better.
Start him on steroids. He'll be back.
I'll start on steroids. It's a lupus vasculitis. I'll start on steroids. It's affecting.
Yeah, got it.
Думаю, ви вже можете здогадуватися, що я маю на увазі. Сьогодні я з вами буду намагатись е, дізнатись більше про препарат з групи системних кортикостероїдів, а саме дексаметазон. Чи варто його призначати в тих чи інших випадках направо-наліво, враховуючи його багатогранний спектр дії і всі побічні ефекти, сьогодні будемо розбиратися. Почнемо з основного. Гормони, які звуться кортикостероїдами, виробляються в нашому організмі в наднирникових залозах, а саме в корі наднирникових залоз. Є два класи гормонів, що виробляються в корі надниркових залоз, це є глюкокортикоїди та мінералокортикоїди. Глюкокортикоїди, основним представником яких є кортизол, впливають на енергетичні обміни в організмі, а саме вуглеводний обмін шляхом підвищення рівня глюкози. Тим, що відбувається процес глюконеогенезу в печінці, а саме розщеплення амінокислот, жирів, білків до глюкози, а також глікогену до глюкози, яка повторно всмоктується в кров і підвищується рівень глюкози в крові. Знижують запальну та імунну відповідь шляхом блокування медіаторів запалення, таких як лейкотрієни та простагландини. Мінералокортикоїди, основним представником яких є альдостерон, мають такий ряд ефектів. Підвищують реабсорбцію натрію, води та підвищують екскрецію, навпаки, калію. Дексаметазон випускається в Україні у формі пероральній та розчину для внутрішньовенного та внутрішньом'язевого введення. В основному ми його використовуємо в ампулах в розчині нуль цілих чотири десятих відсотка, тобто в одному мілілітрі є чотири міліграми дексаметазону натрій фосфату. Як перераховувати та розраховувати дози, переводити з відсотків у грами, міліграми, мікрограми і навпаки, якщо вам цікаво, буде в наступних відео. Отож, дексаметазон, як синтетичний гормон, чинить вплив на клітинному та рецепторному рівні і має більший вплив на глюкокортикоїдні рецептори і глюкокортикоїдні ефекти в нього більш виражені. А саме вплив на енергетичний метаболізм, підвищення рівня глюкози шляхом глюконеогенезу, білковий жировий обмін, а також на зниження імунної та запальної відповіді. А також має менш виражений вплив на мінералокортикоїдні рецептори, що веде до посилення всмоктування води і натрію, що може підвищувати артеріальний тиск, посилення екскреції калію з організму. Ці ефекти є набагато менш вираженими, тобто вводити пацієнтам Що в нас часто роблять в лікарні і в інших лікарнях лікарі, вводити дексаметазон з метою, щоб якось скоригувати гемодинаміку і підняти рівень артеріального тиску, є недоцільним. Так, він має ефект в довготривалій перспективі повернення реабсорбції натрію, реабсорбції води, але в в якійсь ургентній ситуації це не є доцільним і має дуже багато інших впливів. Тому покази до використання дексаметазону є дуже чіткими. Лікування запальної відповіді, деяких інфекцій, алергічних реакцій та захворювань. Інфекційних захворювань, таких як бактеріальний менінгіт у дітей, дуже часто використовується, ковід дев'ятнадцять, про що ми ще поговоримо трошки пізніше, алергічні і запальні захворювання, такі як астма, хронічне обструктивне захворювання легень, також автоімунні захворювання, такі як виразковий коліт, ревматоїдні артрити і дуже-дуже багато інших захворювань. І ще один ефект, який я не можу не згадати, який зараз дуже часто і рутинно використовується в моїй практиці, в практиці на моїй інтернатурі анестезіології, це під час операції з антиеметичною метою, тобто протиблювотний ефект. Не тільки використовуємо дексаметазон з метою там знизити запальну відповідь, набряк, почервоніння, всі ознаки запалення, алергічну реакцію попередити, а й з метою попередити післяопераційну нудоту і блювоту. Є такий синдром, який виникає дуже часто після загальної анестезії, після анестезії на газі, на севорані та іншій газовій анестезії. Тоді дуже часто після довготривалої операції та навіть короткої операції люди страждають на відчуття нудоти та блювоти після операції. В групі ризику дуже цікаво, що є жінки, люди, які не палять, не вживають цигарки, та люди, які мали в анамнезі такий синдром. Тому рутинно зараз ми дуже часто використовуємо чотири міліграми дексаметазону на початку операції та в кінці операції вісім міліграмів ондансетрону, щоб подіяти на всі ланки відчуття блювоти і нудоти. Дуже важливий ефект і використовують глюкокортикоїди в лікуванні відторгнення трансплантату. Тобто в пацієнтів, в яких була проведена трансплантація нирки чи якогось іншого органу, може бути посилена імунна відповідь, і е, саме дексаметазон, метилпреднізолон використовують для зниження цієї імунної відповіді і таким шляхом зберегти орган, який було пересаджено, трансплантовано реципієнту. Побічні дії. Побічні дії, вони зв'язані із основними діями. Тобто, якщо ми використовуємо цей препарат дексаметазон з метою якогось лікування, якогось там захворювання чи купірування якихось симптомів, синдромів, то ми маємо розуміти, які є побічні дії. Треба уважно моніторувати такі показники пацієнта, як глюкоза. В пацієнтів з цукровим діабетом, можливо, буде виникати потреба в підвищенні дози інсуліну. В тих пацієнтів, яких ніколи не було цукрового діабету, може виникнути потреба в використанні інсуліну і цукрознижувальних препаратів. Також потрібно моніторувати рівень натрію, та калію в крові, тому що може виникати гіпокаліємія і гіпернатріємія. Також при довготривалому введенні важливо контролювати водний баланс і артеріальний тиск. Можлива підвищена вразливість до інфекційних захворювань, якщо не використовується при лікуванні інфекцій разом з дексаметазоном якась етіотропна терапія, така як протибактеріальні і протигрибкові в основному засоби, тому що, зменшуючи рівень імунітету, імунної відповіді, організм стає більш вразливий до інших інфекцій. Також можливі ефекти, такі як остеопороз, особливо у дітей. При терапії глюкокортикоїдами відміняти їх наприкінці лікування не можна дуже різко, тому що виникає просто синдром відміни або так званий адреналовий криз. Щодо цікавого, у нас далі триває боротьба з інфекцією такою як ковід дев'ятнадцять та іншими вірусними інфекціями, які викликають пневмонію і гострий респіраторний дистрес-синдром. Щодо дексаметазону, то було проведено дуже цікаве рандомізоване дослідження про його вплив на пацієнтів, які хворіють на ковід дев'ятнадцять. Дослідження проводилось в ста сімдесяти шести клініках Великої Британії. Було взято на рандомізоване дослідження шість тисяч чотириста двадцять п'ять пацієнтів, з яких дві тисячі сто чотири пацієнти отримували дексаметазон, а решту чотири тисячі триста двадцять один пацієнт не отримували дексаметазон. І з них вісімдесят дев'ять з цієї шести тисяч пацієнтів, було вісімдесят дев'ять відсотків, мало П Л Р підтверджене SARS-ков два інфекцію. З цих пацієнтів двадцять один відсоток були на штучній вентиляції легень та екстракорпоральному мембранній оксигенації, шістдесят відсотків отримували лише кисень і решту не отримували нічого. Частота летальних наслідків у групі пацієнтів, які використовували дексаметазон та були на штучній вентиляції легень, була значно нижчою від іншої групи. Це двадцять дев'ять відсотків в групі дексаметазону і сорок сім відсотків в групі звичайного лікування. У групі дексаметазону була набагато менша тривалість стаціонарного лікування у пацієнтів, які отримували кисень або штучну вентиляцію легень. Тобто це дослідження показує, що група з дексаметазоном мала набагато кращі показники е, летальності, е, стаціонарного лікування і е, виздоровлення порівняно з іншою групою, але тільки в тих пацієнтів, які е, отримували централізований кисень або штучну вентиляцію легень, тобто мали якийсь е, вплив е, кисню на свій організм. Е, тоді дексаметазон мав чудовий ефект. Що ж, сподіваюся, це відео принесе неабияку користь вам і вам було цікаво, е, принесе користь вашій медичній практиці, вашому навчанню в подальшому. Ви будете пам'ятати усі е, основні дії, побічні дії, всі ті ключові якісь такі дрібнички, нюанси, пов'язані з цим препаратом. Тож, дякую.